Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Тетяна Матюхіна готує головний напій літа.
Лимонад «Агрус Алича».
Це її другий робочий день у одному з столичних барів. Жінка потрапила в програму благодійного фонду «Життєлюб» «Тиждень дорослого стажера».
Я бармен, це, це моя улюблена робота. Тому я тут дуже тепло прийняли. Я дякую, дякую всім. Дуже тепло прийняли.
За стійкою Тетяна колись у рідному Херсоні пропрацювала п'ятнадцять років. Коли втратила роботу, у центрі зайнятості жінці запропонували пройти курси. Так, шість років тому Тетяна ще й четвертий розряд бармена здобула. Але останні роки, аж до окупації міста росіянами, працювала продавчиною у продуктовому магазині.
Неділю десь ми працювали ще, а потім наш магазин закрився, добре закуплялися. Ніх, ніхто не знав, що завтра буде. Навіть на роботу, от, мене хлопці возили, мій зять возив мене на роботу дуже швидко, бо страшно було передвігатися, ну, по місту.
Попри страх з окупованого Херсону, родина Тетяни наважилася виїхати через два місяці від початку повномасштабного вторгнення. Нині з донькою, зятем та дев'ятирічним онуком живуть в Києві. Коли Тетяна натрапила у телеграмі на проєкт «Життєлюбу», вирішила не втрачати шанс знову стати за барну стійку.
З удовольствием я би робила, тільки треба вспомнити все, ну там руку набити, ну трошки, ну і скорость. Мені подобається, я дуже хочу робити, дуже хочу працювати.
Якщо стажування мине успішно, Тетяна може й отримати роботу, адже такі випадки на тижні дорослого стажера вже не раз траплялися. Пощастило пенсіонерці Євгенії Євграфовій. Під час стажування їй запропонували лишитися у колективі найпопулярнішого сайту в сфері нерухомості.
Я попала в Лун, чему я безумно рада.
За освітою Євгенія інженер-програміст. За фахом працювала давно і недовго. Понад двадцять п'ять років розвивалася в галузі оптових продажів медикаментів. У шістдесят вийшла на пенсію, але до безробітного життя Євгенія була геть не готова. Енергії ще вдосталь.
Скучно, просто скучно. Що робити на пенсії? Сидеть смотреть сериалы? Это скучно.
Тоді жінка почала шукати можливості потрапити знову у свою професію в ай ті. У Фейсбуці натрапила на оголошення про набір людей старшого віку на курси від «Життєлюба» і вирішила спробувати свої сили. Та ще й син-програміст неабияк мотивував.
Консультує, він мене штовхає: мама, йди, мама, йди, мама, йди. Це з його подачі я попала в Трудолюб. А я виграла грант в большому конкурсі і Здобула нову для себе спеціальність. Почала трохи підбиратися до нових для мене мов програмування.
Після року навчання Євгенію взяли на тиждень постажуватися у велику компанію. Для колективу це був новий досвід. Та пані стажерка так добре себе проявила, що цінний кадр вирішили не відпускати.
Євгенія дуже швидко включилася в роботу, і деякі задачі, які ми там місяцями не могли закрити, буквально вона позакривала нам за тиждень. Ми подумали з командою, що буде дуже прикольно, якщо Євгенія продовжить з нами працювати, ось, і допомагати із такими подібними задачами і надалі.
Нині Євгенія займається наповненням сайту корисною інформацією і не може натішити, що таки не побоялась на пенсії здійснити свою давню мрію. Адже вчитися новому ніколи не пізно. Та й у віці професійність може бути високою. Головне, аби мотивація була. Саме це й роботодавцям, і самим людям старшого віку намагаються довести в трудолюбі. Проєкт проводить для людей п'ятдесят плюс курси з профорієнтації, вчать створювати резюме, писати мотиваційні листи.
Багато в цьому році було людей, котрі з вищою освітою, у них гарні навички, але вони емоційно, психологічно розгублені. І тому ми направляємо їх до психологів, вони вчать, у нас ще є кар'єрні консультанти, і після цього кажуть: супер, я вже відправила три резюме, я вже не боюся. Це дуже, дуже важливо. Ми створили такий соціальний тренд в тому, що люди в будь-якому віці гідні, як я називаю, ми всі називаємо, гідні роботи своєї мрії.
За п'ять років існування трудолюбу участь в проєкті взяли чотири з половиною тисячі людей. п'ятсот з них знайшли роботу. Нині ж проблема працевлаштування людей старшого віку актуальна як ніколи. Адже багато втратили місце праці через війну чи були змушені тікати з окупованих та прифронтових територій.
Зараз у тижні дорослого стажера чотириста заявок і сімдесят відсотків це В П О.
У трудолюбі мріють, аби бізнес активніше долучався. І цього року вдалося більше охочих працевлаштувати. Нині зголосилися брати на стажування старших фахівців тридцять компаній.